Лондону 1977 років, з яких 3 роки у ньому живу я. За цей короткий проміжок часу я відчув, як місто швидко трансформується у більш сучасне і як старі будинки уступають місце новим. Але у той же час, як бережуться історичні і унікальні будови, і як винаходяться нові архітектурні форми, деякі з яких з часом зникнуть, а деякі залишаться на століття та тисячоліття вперед. Але яким було місто 1000 років тому? Це дуже важко сказати, адже чим далі назад, тим менше свідчень залишилося. Дуже мало відомо про те, як виглядав римський Лондиніум або середньовічний Лунденвік, та й навіть Лунденбург. Але нормани, що захопили Британію у 1066 році, почали будувати замки і фортеці з товстезними кам'яними стінами, завдяки чому вони зберіглися до наших часів. Вільгельм І, як тільки завоював Англію, через що і називався завойовником, почав закріплятися тут за допомогою швидкого будування замків і фортець. Нормани прагнули створити могутню імперію, таку ж могутню, як і Рим свого часу. Тож вони й надихалися архітектурою Риму, створюючи дуже масивні будівлі з круглими арками та масивними колонами, такими як у Колізея. Відомий на весь світ лондонський Тауер чим тільки не був, від резиденції королів до тюрми і місцем публічних страт, хоча у ті часи людей страчували буквально усюди, від м'ясних ринків до площі перед лондонським парламентом. Але тим не менш, будівля знатна. Пройдемось півгодинки пішки на захід до найстарішої церкви у Лондоні, святого Варфоломія Великого. Вона була збудована у 1123 році. Щоправда, поки її будували, мода змінилася. І почавши з романського стилю, закінчували її вже у готичному. Це прослідковується по суміші загострених і круглих арок. Що саме цікаве у City of London, це те, що кожен раз, коли тут буваю, мене відчуття не покидає якоїсь самотності, що тут нікого майже немає. І тут настільки тихо, що навіть якесь шелестіння листя під ногами, воно просто походить ехом по всій вулиці. Від цього робиться якось ніяково, трішечки навіть моторошно. Я розумію, що тут, в принципі, congestion charge zone і заборонено їздити автомобілем і таке інше, але все ж таки це дуже велика житлова зона. Тут багато будинків, де живуть люди, але їх не видно, їх немає, вони не ходять вулицями, вони десь ховаються.
Якщо ще пройти 15 хвилин на південь до Темзи і добре пошукати серед будівель юридичних контор, то можна знайти Temple Church, що було збудовано у 1185 році орденом тамплієрів. Вона має круглу частину, збудовану ще у романському стилі, але східна частина вже була збудована у готичному стилі. Саме у цій частині збереглися надгробки тамплієрів, фігури лицарів, що лежать на саркофагах. Після розпуску страти магістра тамплієрів цей комплекс поступово перетворився на юридичний центр. Том Хенкс тут колись шукав підказки щодо Святого Грааля у фільмі «Код да Вінчі». Друзі, якщо вам подобається мій контент, то, будь ласка, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я ділюся ранніми заготовками для майбутніх відео, цікавинками, які до YouTube не потрапляють, а також багато чим іншим. Тож переходьте по QR-коду десь ось тут, а також за посиланням, яке я залишу у описі. Тож чекатиму вас там. Оскільки Генріх І не мав спадкоємця, на престол після періоду анархії зрештою стала династія Плантагенетів, що правила більше 300 років. На престол прийшов Генріх II, і настав період розвитку ранньоанглійської готики, що зародилася у Франції в 12 столітті. Замість округлих почали робити гострі арки, високі вікна з кольоровими вітражами, великі нефи для піднесення висоти, витонченості та легкості. І більшого використання світла. Це був різкий контраст до масивних нормандських споруд. Вестмінстерське аббатство, де коронують та зрештою ховають королів, побудовано саме у цьому стилі. І хоча будівництво аббатства почалося ще навіть до норманів у 960-х роках, та основна частина була завершена вже у 13 столітті в стилі ранньоанглійської готики. Тільки подивіться на цей неф і знамениті вітражі цієї споруди. Зовсім поруч Вестмінстерська зала, що була побудована у 1097 році. Основна частина з'явилася у нормандський період, але каркас у стилі перпендикулярної готики був доданий у 14 столітті.
До речі, друзі, ось це справжній Лондон Брідж. І ось як він виглядає. Зовсім не те, що ви очікували, так? Бо те, що ви собі уявляєте, знаходиться ось там. Називається він Tower Bridge.
Ще однією, як то кажуть, last but not least, готичною перлиною Лондона є церква Саутварк, найстаріша готична церква міста, яка була зведена у 12-14 століттях і яку пов'язують із Шекспіром.
У цей період англіканська церква відокремилася від католицької, одночасно відбувся перехід від середньовічної готики до ренесансних впливів, які почали проникати на острів. У цей період почали широко використовувати червону цеглу, яка стала основним будівельним матеріалом. Будинки часто мали великі кам'яні димоходи, стрільчасті вікна та дерев'яні каркасні конструкції з чіткими чорними балками, які підкреслювали структуру будівель. Гарним прикладом є Хемптон Корт, палац, що був збудований у 1515 році і пізніше став королівською резиденцією Генріха VIII. Але крім нього також є палац Святого Якова, Саттон Хаус і, звісно, Грінвічський палац. Тюдорська епоха стала перехідним періодом між середньовічною готикою та новим ренесансним підходом до архітектури. Через 100 років після свого виникнення у Італії архітектура в класичному стилі з'явилася у Лондоні. Натхнений роботами венеціанського майстра епохи Відродження Андреа Палладіо, Ініго Джонс поширював класичні впливи через свої проекти деяких із найстаріших архітектурних пам'яток Лондона. Чудовий приклад – це банкетна зала, яка була побудована у 1622 році із використанням портлендського каменю, що активно використовувався для побудови різних архітектурних шедеврів столиці аж до сьогодні. До того часу, коли на вулиці Клод Феа з'явився її нині головний будинок, епоха Відродження у Італії вже встигла і початися, і завершитися, поступившись місцем бароко. Але ще за Тюдорів у 1530-х роках славнозвісний Генріх VIII посварився із Папою Римським, і довгий час після цього англійські будівлі, за рідкісним винятком, виглядали так, ніби місцевим будівельникам просто забули повідомити про революційні зміни в архітектурі. І от нарешті ізоляція закінчилася якраз на початку 17 століття з поверненням із подорожі по Італії Ініго Джонса, першого англійського архітектора у сучасному розумінні цього слова. Ми вже говорили про його найвідоміші роботи – це королівський будинок у Грінвічі та банкетна зала у Вайтхолі. Але величезним є також значення Джонса для загального вигляду Лондона. По-перше, тому що він створив Ковент-Гарден, першу в історії міста площу. По-друге, тому що хтось із його близьких знайомих, явно під його впливом, збудував будинок, який називається Ліндсі Хаус, що стоїть на західній стороні площі Lincoln's Inn Fields. Фасад Ліндсі Хауса – це перший з відомих нам спроб прищепити диким лондонським вулицям мову класичної архітектури. Насамперед, це трирівневий функціональний поділ на нижній поверх вхід, а над ним високі головні вікна, так званий італійський піано нобле, термін, який буквально означає благородний поверх і зазвичай стосується головного поверху будівлі, де розташовувалися парадні кімнати. І все інше.
Великою пожежею Лондона у 1666 році було знищено 90% середньовічного міста, значна частина якого була побудована із дерева. Після цього були розроблені грандіозні плани щодо переконфігурації заплутаного плану вулиць міста за допомогою системи сітки та широких бульварів. Але ці плани були відкинуті через нестачу робочої сили, фінансові ускладнення та необхідність термінового відновлення. Натомість значна частина середньовічного плану вулиць була збережена, і цегла замінила дерево як обраний будівельний матеріал. King's Bench Walk у Inner Temple, про який я вже згадував як про церкву тамплієрів, є чудовим прикладом, заклавши основу для подальшої георгіанської архітектури по всьому місту. Лондонська забудова за 10,5 років правління Анни – це рідкісна річ. Багато з 10 років у будь-якому разі не набереться. Та й черговий бум будівництва розпочався лише у 1713 році з завершенням війни за іспанську спадщину. Тим дивніше, що сьогодні кожний бажаючий може зробити усього лише кілька кроків у бік від площі перед парламентом і аббатством і опинитися на Queen Anne's Gate, справжньому заповіднику житлового будівництва зразка 1705 року. Це просто дивовижний приклад відсутності будь-якої строгості. Це фестиваль декоративних мистецтв, одні різьблені навіси над дверима чого варті. А з точки зору еволюції лондонського житла, головне, що це все було побудовано лише за пару років до протипожежних за своєю суттю актів парламенту, які вимагали прибрати дерев'яні легкозаймисті деталі вікон глибоко в площину стіни і відмовитися від дерев'яних же нависаючих над вулицею карнизів. У міру того, як 18 століття прогресувало, а Британія ставала глобальною торговельною державою, її столиця стала свідком розширення, включаючи такі райони, як Блумсбері, Мерілібон, Мейфеа і Кенсінгтон. У цей період створювалися великі тераси та модні площі, а неокласичне георгіанське мистецтво відкинуло прикраси бароковського руху і відкотилося на 100 років назад. У цей період на британському престолі один за одним сиділи четверо монархів на ім'я Георг. Все почалося із законів, які були ухвалені після Великої пожежі 1666 року. Вони регулювали правила будівництва на весь наступний довгий 18 вік. Це час одноманітності практично у всьому, аж до кольору цегли. Саме тому хтось обожнює гуляти по Блумсбері та Майфейру з їхніми вулицями, де будинки просто неможливо відрізнити один від іншого, а хтось там нудьгує до смерті.
Ось бачите, друзі, у асфальтовому покритті видно бруківку, яка була тут раніше. Вікторіанська вулиця пробиває собі дорогу
З іншого боку, чим більше обмежень, тим більш винахідливо люди використовують ту свободу, яка їм залишилася. Георгіанський будинок має бути цегляним від 2 до 4 поверхів, плюс горище, з несучими стінами такої-то товщини. А далі кожен сам за себе. І там, де один бачить нудне одноманіття, інший відкриває для себе безмежно цікаві варіації пропорцій, оформлення дверних та віконних прорізів, ганку та таке інше. Їхнє різноманіття можна подивитися на Фурньє-стріт у районі Спіталфілдс або поїхати на відому Даунінг-стріт. Я думаю, що це один із найіконічніших стилів Лондона, який визнаний у всьому світі.
Дім номер 11 і дім номер 11,5.
Ідея площі із житловими будинками по периметру, що була запропонована Ініго Джонсом у Ковент-Гардені у 1630-х роках, це ключова тема для подальшого розвитку Лондона. Їх тут тепер сотні, викладених по волі аристократів і спекулятивних забудовників, у доволі престижному Вест-Енді, а також у бідних районах. Отож, Бедфорд-Сквер у Блумсбері – це, безумовно, візитна картка цього напряму містобудування. По-перше, що є рідкістю, вона була задумана і оформлена як архітектурний ансамбль. Усі будинки тут схожі один на одного настільки, наскільки це можливо, ну хіба що за винятком будинку номер 1 на південно-східному куті. А кожна з чотирьох сторін сприймається як єдине ціле завдяки здвоєним будинкам по центру, зібраним під спільний фасад з білої штукатурки і увінчаний білим фронтоном. А по-друге, вона ідеально збереглася.
Сама ідея оцих малесеньких квадратних парків, які знаходяться посеред щільної міської забудови центрального Лондона, це щось надзвичайне. Ідеш вздовж дуже шумної, галасливої вулиці і раптом потрапляєш у малесенький скверик, де тихо, затишно, де можна навіть влаштувати пікнік або просто вийти на перерву після роботи або під час обіду. Це чудова прикраса міста, я вважаю.
Протягом цього часу принц-регент, а у майбутньому король Георг IV правив державою через недієздатність свого батька, Георга III. Будучи еволюцією георгіанського стилю, класицизм регентської архітектури зберіг чіткі лінії та симетрію свого попередника, додаючи греко-римські елементи, фризи з високими та низькими рельєфними мотивами, а також статуї, портики та урни. У той же час почали широко використовувати штукатурку, яка фарбувалася таким кремовим кольором, щоб імітувати мармур та натуральний камінь. У цей доволі короткий, але блискуче плідний архітектурний період регентська епоха створила деякі з найвідоміших пам'яток Лондона – від Британського музею, західного фасаду Букінгемського палацу на Фішмонгерс-Холл до театру Рояль.
Вікторіанська ера стала свідком небувалого зростання Лондона. Переважаючим стилем був неоготичний. Архітектура почала приймати більш пишні та прикрашені деталі, такі як мереживні прикраси на вікнах та парапетах, симетричні лінії, круті дахи та шпилі, що характеризували ці будинки. Архітектор того часу Джон Раскін під впливом промислової революції використовував такі нові матеріали, як чавун і сталь, які ставали все популярнішими. Великі залізокаркасні споруди біля станції St. Pancras Railway Station використовували на повну катушку новий потенціал для висоти та ширини прольоту та польоту фантазії. Перша половина 19 століття – це час проникнення залізничних доріг у місто, а залізні дороги – це, окрім всього іншого, руйнування цілих вулиць і звичного укладу життя, а також зростаюча концентрація бідних людей у поганому житлі у центрі міста, звідки їм нікуди і ні за що виїжджати, адже роботу з собою не увезеш. Саме тому слово «трущоба» – «слам» закріпилося в англійській мові приблизно у 1850-х роках, коли високопоставлений католицький священник використовував це слово стосовно кількох вулиць на задвірках Вестмінстерського аббатства. Спочатку рух за гідне житло для небагатих очолила не британська держава, а окремі багаті люди, зокрема іноземці, американський підприємник Джордж Пібоді. Він любив Лондон і в якийсь момент переїхав туди. Під кінець життя він заснував Peabody Trust, покликаний надавати доступне житло для робітників і ремісників Лондона, і вклав у нього 500 тисяч фунтів, ну це близько 10 мільйонів у сучасних грошах. Перша будівля Пібоді була зведена у 1864 році у знаменитому своєю бідністю Іст-Енді, але незабаром вони з'явилися у багатьох інших місцях, зокрема на місці так званого Акра диявола, як його називав Дікенс. Англійці завжди ставилися з недовірою до ідеї життя у квартирах. У Лондоні вони вперше з'явилися на початку 1850-х років на щойно прокладеній Вікторія-стріт за декілька кроків від Акра диявола. Можливо, саме тому, що квартири навіть для заможних людей спочатку асоціювалися з багатоповерховими будинками для бідноти, пройшло цілих чверть століття, перш ніж у кінці 1870-х у Кенсінгтоні було збудовано чудовий зразок для всіх наступних квартирних експериментів – Albert Hall Mansions, один із фасадів якого увігнутий, оскільки він розташований прямо напроти опуклого з усіх боків Алберт Холлу. Характерний фасад з червоної цегли з білими віконними рамами створив Річард Норман Шоу, мабуть, головний британський архітектор другої половини 19 століття.
Бачите, ось дорога перекрита. Тут не можуть їздити автомобілі, що створює такий затишок і тишу. А це взагалі так званий Boundary Estate, одна із перших муніципальних комплексів доступного житла для місцевих, який побудований у центрі одіозного Шордіча, де жила така сама біднота Лондона. Зараз тут тихо, але раніше, мабуть, тут їздили по цьому колу автівки. У 6 напрямів йдуть відгалудження доріг, і це створює такий цікавий вид комплексу з альтанкою по центру.
До кінця 19 століття населення Лондона наблизилося до позначки у 6 мільйонів людей. У 1889 році місто вперше після закінчення середньовіччя здобуло демократично обрану раду – Раду Лондонського графства London County Council, що практично одразу розпочав масштабну програму будівництва доступного муніципального житла. Його архітектори працювали із оглядом на перші досвіди будівництва квартир для бідних і багатих. Не дивно, що у рамках свого бюджету вони прагнули зробити так, щоб результат був більше схожий на експерименти із стилем королеви Анни, ніж на житло імені Пібоді, яке хоча й мало значні переваги порівняно з трущобами, на місці яких воно будувалося, але зовні воно нагадувало в'язниці і часто з ними порівнювалося. Тож перша спроба виявилася вдалою. Композиційним центром житлового комплексу Boundary Estate на місці однієї із найскандальніших трущоб кінця століття стала лужайка з майданчиком для музикантів. А в усі боки розходяться 6 головних вулиць, де стоять не тільки будинки, але й школи, церкви, пральня та інші зручності, на які мешканці нових будинків раніше не могли розраховувати. Після того, як у вікторіанську епоху неокласицизм відійшов на другий план перед неоготикою, він відродився у едвардіанському бароко на початку ХХ століття, ще раз відлунюючи архітектуру з попередньої епохи. Епічні і монументальні споруди викликали велич Римської імперії з кам'яною кладкою, з вільностоячими колонами і пілястрами, а також купольними дахами та куполами. І знову ж таки широко використовувався портландський камінь, який був дуже придатний для такої архітектури. Кривий фасад квадранту у Регент-стріт є класичним прикладом. Інші іконічні будинки Лондона, що були збудовані на початку 1900-х років, це Old Bailey, Готель Ріц і Selfridges, а новим улюбленим покриттям у цей період стала глазурована архітектурна теракота, також відома як фаянс.
Час стрімко летить вперед, і Лондон швидко змінюється, разом з тим не забуваючи про своє минуле. З початком Першої світової війни настає нова ера, що приносить, мабуть, найдраматичніші зміни у його архітектурі. Але це вже інша історія. Тож, до нових зустрічей, друзі!